З Днем Ангела Василь! Це є другий праздник молитвенне почитання святого Василія Великого. І з тим великим святом від щирого серця вітаю наших дорогеньких іменинників Василів і милих, люблячих дівчат, які мають гарне ім'я Василинка, і всіх Василів, які захищають нашу рідну землю на війні. З днем вашого ангела-хоронителя. Святий ангеле, оберігай наших дорогих іменинників і всіх синів на війні, на кожному кроці від видимих і невидимих ворогів, щоб це зло, що воює, їх обминало, а вони залишились живими. А ми, матері, молимось за них. Господи, прости нас і помилуй весь світ, і наших дітей на землі. Дорогенькі іменинники, бажаю я вам в новому році, щоб перемогою скінчилась та війна, а ви повертались до своїх родин. Щастя безмежного, де немає меж, добра, любові, миру, сильної віри Господньої. Так як святий Василій любив Бога і Христову віру понад усе, щирим серцем і душею до кінця свого життя. Дорогенькі іменинники Василі, іменинниці Василинки, хай Господь вас всіх благословить на щастя, на довге життя, на своїй рідній землі, на довгі-довгі роки. Христос народився, славім Його навіки. Святий Василій народився в триста тридцятому році в Малій Азії, Кесарії. Він був знатного роду, і він був талановитим, здібним хлопцем. Першими вчителями були бабуся, мама і тато. Студіював філософію, фізику, медицину. Це був корабель не стільки завантажений знаннями, наскільки взагалі можливо для людини. Але святий Василій усім серцем бажав пізнати монаше життя і прославляти себе Богові. І Василій поїхав до Єгипту, і там відвідував монастирі, і знайомився з життям ченців, вивчав святе письмо, повернувся на батьківщину і своє майно роздав бідним людям, і створив монашу спільноту, і жив в строгому пості, в молитві. В триста шістдесят четвертому році став священником, а пізніше єпископом Кесарії. Людей навчав правдивої віри, писав молитви, святе письмо, дбав про бідне, все виконував з любов'ю, відповідально. Помер святий Василій Великий саме на праздник обрізання Господнього триста сімдесят дев'ятого року. Амінь.